Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними з друзями в соцмережах, таким чином підтримайте наші проєкти. А тим часом з нами на зв'язку вже керівник громадської організації Міжнаціональна ліга захисників України, командир добровольчого формування Берегівського району «Тінь» Юрій Дувалко. Вітання, пане Юрію.
Доброго дня.
Отож, пане Юрію, знаємо, що ви зареєстрували петицію на сайті Кабінету міністрів із вимогою не розформовувати ефективні добровольчі формування територіальних громад Д Ф Т Г. То хотіли би почути вашу позицію і загалом, щоб ви прояснили нашим глядачам та радіослухачам, то хто їх розформовує. Я так розумію, Д Ф Т Г створювалися якраз місцевими громадами, і не, це не самі місцеві громади їх розформовують, а хтось інший.
Ситуація така, що добровольчі формування територіальних громад були створені ще на початку війни саме територіальними громадами, але вони були підпорядковані, і зараз вони є підпорядковані батальйоном територіальної оборони. Ось, їх реформували, оптимізували, ми змінювали нашу систему роботи і подібні всі речі, просто доводили це все до, до, до правильного пуття. Тобто було, задум був дуже чудовий, хотіли по ізраїльській системі створити певну добровольчу армію, яка підпорядковується державі. Е, настав певний момент, коли виникло дуже багато питань в зв'язку з білими плямами в чинному законодавстві. Ось, командування в Києві вирішило е, оптимізувати і реформувати Д Ф Т Г. Перша хвиля реформи була досить вдала, і їх Д Ф Т Г розділили на три категорії. Ось, і відповідно <clears throat> ці три категорії собі існували і працювали. Тепер виникло було така ідея вищого керівництва про те, що Д Ф Т Г взагалі не потрібно. Але, на жаль, це виявилося трошки неправильним рішенням, чому я і написав був е, петицію на Кабінет міністрів, і нас почули, насправді, і залишили зараз на паузі сам процес розформування добровольчих формувань. Тобто ми зараз працюємо і надалі, виконуємо завдання територіальної оборони за територіальним принципом на місці, на місцях. Так, в наших лавах здебільшого люди, які мають, е, наприклад, там троє дітей, або мають бронювання від мобілізації. Це тобто ті, хто, ну, навіть є е, інваліди, ось, які можуть, можуть служити е, державі, бути корисними. Вони е, виконують завдання територіальної оборони, а саме е, там охорона об'єктів критичної інфраструктури, робота на пунктах візуального спостереження, тобто виявлення повітряних цілей.
ось, і з подальшими доповідями. І е, дуже-дуже ефективно себе показали. Тому наразі вирішили залишити це питання на паузі і е, поки що ніхто нікого не буде розформовувати. Але все одно процес запущений. Тобто рано чи пізно може це і статися. Тобто ми зараз в такому підвішеному стані знаходимося.
Пане Юрію, то, тобто, якщо все-таки це розформування відбудеться, то це нашкодить державі, аніж навпаки.
Е, так, і це не лише моя думка. Тому що багато людей, які зараз готові е, служити державі Україна, захищати її, але не можуть йти на фронт. І дуже хочуть бути корисними саме тут, на місці також. Тобто у них є два варіанти – залишитися в своєму цивільному житті і жити своїм життям, ніби війни немає. Але ці люди вирішили е, бути корисними і хочуть служити. На фронт їх не беруть, і вони виконують завдання тут на місці. Якщо їх, від них це заберуть, ці люди відчують себе непотрібними. Серед особового мого складу, наприклад, є ветерани, які вже своє відвоювали, отримали поранення, і вони пішли служити в Д Ф Т Г. Тому що вже надалі в Збройних силах вони вже не можуть бути корисними. І вони хочуть бути надалі корисними. Якщо від них це забрати, ми отримаємо зараз велику хвилю е, обурення людського, так? Тому що людина, звичайний громадянин, ви, відчує себе непотрібним. А це найгірше для держави насправді. І багато буде тоді створено замість Д Ф Т Г типу громадських організацій, які можуть вирости в свого роду такі, як приватні військові компанії, наприклад, які можуть попасти під вплив поганих людей. А це люди навчені, вони е, проходять підготовку згідно з державними програмами. Ці люди пройшли Б З В П, тобто базову військову підготовку, насправді. І вони знають, як тримати зброю в руках і подібні речі. Це зараз знаходиться під контролем держави, і це є добре. Я вважаю, це чудовий варіант. Але якщо це розформувати, ну, це може виникнути такі маленькі дракони, які можуть із часом наробити біди. А цього також не потрібно зараз і так в такій важкій ситуації, коли Україна в стані війни.
Пане Юрію, а ось там, де вже Д Ф Т Г були розформовані, то чи відомо вам доля цих людей, чи вони дійсно залишилися поза Збройними силами, чи вони, можливо, стали частиною Т Р О?
Ні, <clears throat> більшість із них просто були як, ніби як викинуті на, на подвір'я. Тобто ці люди, які не можуть служити в Збройних силах України в силу того, що там, наприклад, в них є певна інвалідність, або вони доглядають за, за старенькими батьками, вони їх не можуть покинути, І е, хотіли служити на місці. Тобто ці люди зараз залишилися просто за бортом, і до них немає абсолютно ніякого діла нікому. Це, ці люди просто залишилися покинуті. Я говорив з такими людьми, насправді, вони просто плачуть, це дорослі мужики, серйозні дядьки, які не можуть бути корисними на фронті, але хотіли бути тут. І вони плакали сльозами про те, що а що мені тепер робити? Мене в армію не беруть, а я хочу бути корисним. Волонтерити я не можу в зв'язку з своїм, наприклад, матеріальним становищем. А я хочу бути корисний, а виявляється, я не потрібен. От, на жаль, така от ситуація. В багатьох. Я особисто знаю таких людей, які залишилися за бортом, і це, ну, принаймні, дуже сильно вплинуло на морально-психологічний стан людей, особливо ветеранів, насправді, які своє відслужили, але хотіли бути ще корисними і надалі.
Мгм. А, Пане Юрію, а чи можете розповісти, то хто фінансував ці Д Ф Т Г, чи це е, робили громади, чи це е, якимось чином фінансувалося із держбюджету?
Ні, з держбюджету немає фінансування. Тут фінансування здійснюється виключно е, фінансовими спроможностями органів місцевого самоврядування. Тобто е, місцеве самоврядування, якщо воно було е, свого роду відповідальним і дбало про своїх добровольців, вони приймали програми підтримки. Наприклад, от ми зараз е, в місті Берегові, Закарпатська область, нас повністю підтримує наше місцеве самоврядування. У нас є програма, яка прийнята е, міською радою. Нам, нас забезпечили паливом, нас забезпечили формою літньою, зимньою. Йдуть на всі максимально нам уступки, що районна військова адміністрація, що місцеве самоврядування. І з державного бюджету ні копійки, все із бюджету місцевого самоврядування або волонтерів, або особисто самих бійців. Тобто ми самі себе можемо втримувати в якійсь мірі. І особисто мій підрозділ зараз охороняє там, не буду називати що, але це об'єкти критичної інфраструктури. Ну, ось також ми підтримуємо порядок із національною поліцією і здійснюємо, несемо службу на П В С-ах, на пунктах візуального спостереження. Робота є ефективна і ми забезпечені всім. Ми не можемо жалітися абсолютно ні на що. Але я чудово знаю багато таких Д Ф Т Г, які насправді е, перебувають у стані е, великої-великої потреби всього. І їх не забезпечують. І вони тим самим стають неефективними. Тому такі Д Ф Т Г нема проблем, можна розформовувати, якщо вони не виконують жодних завдань. От. Тобто не знайшлася людина, от, наприклад, в обличчі командира або е, когось іншого, хто міг би ходити просити, е, ходити до, наприклад, голови військової адміністрації, до міського голови і говорити про те за себе, що ми є, дайте нам роботу, ми, ми хочемо бути корисними. І тоді знаходиться спільний знаменник. Ну, наприклад, ті, які не виконують нічого, нема проблем, їх можна розформувати. Але бажано не трогати тих, які реально працюють і працюють на благо держави.
Пане Юрію, а як до, зокрема, вашої Д Ф Т Г ставляться місцеві жителі? Адже, ну, в соцмережах можна прочитати про те, що це не потрібні структури і краще цих людей дійсно в складі Збройних сил України відправити на фронт.
Ну, дивіться, наше місцеве населення повністю підтримує нас. Чому? Тому що ми робимо багато корисного для саме місцевого населення. Тобто, коли почалася війна, і ми створили, ну, з допомогою сил територіальної оборони добровольче формування, ми здійснювали патрулювання вулиць. Люди спали спокійно, як мінімум. Оце була наша перша задача, от ми саме здійснювали ці патрулювання. І до нас там, ми створили даже от вайбер-групу із населенням, яке там доповідало, ось там знаходить, там, там ми побачили якогось підозріливого там дядьку, наприклад, хлопці, йдіть подивіться. Ми приходили, дивилися, наприклад, викликали наряд поліції, тобто ми нікого не затримували, ми нічого не робили е, з таких дій, типу там, да, когось арештувати. Ні, такого ніхто не робив. Але ми були всюди. Наші очі були всюди, ми все бачили і все контролювали. І, відповідно, доповідали від правильним е, органам і службам, які могли на це реагувати. Нами було е, дуже багато чого зроблено, і люди це бачили, і, наприклад, е, вони навіть, е, там я, особисто я йду там по вулиці, і люди до мене підходять і кажуть: от, пане Юрію, дякуємо вам за службу, тому що от я можу спати спокійно. Там, наприклад, е, старші люди, от багато хто повиїжджав, так, із молодих людей, наприклад, або хтось уже воює на фронті. <clears throat> Залишилися старенькі, які от реально потерпали від злочинності, тому що от е, приходили, грабували. Зараз, бачачи, що є наші патрулі, наприклад, на вулицях, е, злочинності практично немає. Я можу твердо сказати, в нашому населеному пункті абсолютно її немає. В зв'язку з тим, що в нас здійснюється патрулювання кожного вечора до, до ранку е, нашим патрулем в кількості двох чоловік. Все. Людина щось побачила, щось почула, написала в Viber-групу або просто зателефонувала. Хлопці під'їхали швидше, ніж поліція, тому що вони на місці, вони зразу вже там. Ось. І після того викликають наряд поліції, поліція приїхала і там, от, наприклад, арештувала злочинця. І все. Наша робота просто бути очима. І все. Ну і плюс, це, це було на початку. Зараз наші повноваження розширилися набагато, тому що ми зараз е, працюємо по охороні об'єктів. Ось, і об'єктів критичних, і важливих. І спільна робота з поліцією, це також продовжується. Спільна робота із Службою безпеки України. Зараз ми чудово знаємо, в зв'язку з відсутністю особового складу батальйонів Т Р О, наприклад, так, і з відсутністю достатнього особового складу е, відділків Національної поліції, Д Ф Т Г собою, як універсальними солдатами, закриває майже всі дирки, які лише можуть бути. Тобто ми всюди і можемо все контролювати. І працювати виключно на державу для того, і, і працювати для перемоги. От у мене дев'яносто дев'ять відсотків особового складу ну не може воювати, тому що має на це причини. І законні причини, це тобто звільнення від мобілізації, інвалідність, троє дітей і подібні речі.
Але вони йдуть і, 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 і працюють, забезпечуючи для нас усіх перемогу і спокій нашим громадянам. Я вважаю, це найкращий варіант. І плюс по підготовці, наприклад, от підготовка добровольців Д Ф Т Г. Ми провхо-, ми проводимо е, підготовку особового складу. Від тактичної медицини, починаючи, закінчуючи топографією і там тактичною підготовкою, вогневою підготовкою. Людина спокійно готується, і людина спокійно, не від-, не відриваючись від сім'ї, не виходячи з зони комфорту, проходить базову військову підготовку. І якщо вона підлягає мобілізації, вона мобілізується. Нада-, наразі у мене невеликий особовий склад на сорок чоловік, е, дванадцять з них мобілізовані в лави Збройних сил України. І ці люди є суперефективними, немає ні втрат, ні поранень, вони просто ідеальні солдати. Коли вони прийшли в батальйон Т Р О, е, їх навіть не треба було вчити, тому що вони вже все знали, ми їх все вже навчили. І це дуже чудово, коли людина, не, не виходячи з зони комфорту, вчить. І ми це забезпечуємо. Плюс ми займаємося підготовкою населення до національного спротиву. У нас групи людей, і ми постійно, е, це конвеєр двадцять чотири на сім, практично кожного дня відбуваються заняття з цивільними, з якими ми готуємо їх по державній програмі відповідно до наказів командувача сил Т Р О. Тому і цим ми займаємося. Тобто ми дуже ра-, різнопланові.
Пане Юрію, а цікаво, от ви кажете, що ні в якому разі не можна розформовувати ефективні Д Ф Т Г, а хто визначатиме чи вже, можливо, визначає цю ефективність?
А за якими критеріями?
Ну, дивіться, е, насправді цей процес вже відбувається. Тобто вище командування зараз здійснює аналіз роботи кожного Д Ф Т Г, кожного існуючого Д Ф Т Г. Це кількість бойових розпоряджень, які виконує особовий склад добровольчого формування. Це його робота із, е, підготовки населення до національного спротиву, а також підготовки особового складу, саме Д Ф Т Г. Оце основні критерії, якими визначається ефективність Д Ф Т Г. І це процентний еквівалент. Наприклад, якщо в нас особовий склад є там сто чоловік, наприклад, до, до прикладу, із них дев'яносто чоловік зайняті до виконання, е, бойових розпоряджень. Це буде ефективне Д Ф Т Г. І ще найголовніше підкреслення саме ефективності того бойового розпорядження. Тобто це бойове розпорядження має бути не там, не знаю, охорона якоїсь розвалини, наприклад, так, або якоїсь недобудови. Це буде неефективне. А якщо, наприклад, вони виконують охорону об'єкту критичної інфраструктури, наприклад, районної військової адміністрації, до прикладу, це буде ефективна, е, ефективне бойове розпорядження. Відповідно, це береться до уваги. І опісля, е, після як закінчиться цей аналіз, от тоді будуть розформовані багато Д Ф Т Г, які не є ефективними.
Ось, ну, особисто про своє я не дуже переживаю, тому що в нас досить велика кількість бойових розпоряджень, і всі вони актуальні і актуалізовані на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто ми їх пере, переотримали наново в цьому році. І плюс в мене дев'яносто три відсотки особового складу наразі залучені до виконання завдань, завдань територіальної оборони, відповідно до бойових розпоряджень. Ну, це відповідно до цього критерію треба відштовхуватися і інші діла.
Пане Юрію, ну і повертаючись до вашої петиції, так, на сайті Кабміну бачимо, що на даний момент три тисячі сто сімдесят чотири голоси набрала ця петиція за необхідних двадцяти п'яти тисяч. То ну, чому, на вашу думку, ну, поки що не досить активно люди підписуються під вашим закликом?
Я, я поясню. Якщо ми подивимося динаміку підписання даної петиції в перші два тижні, от вона була дуже активною і дуже набирала підписи. Чому? Тому що ми над цим працювали дуже-дуже. Тобто ми разом консолідували сили, і ми це робили, ми підписували, ми говорили з усіма, з ким можна, і ми підписували. Після того, як е, ми із регіональним управлінням «Захід» знайшли певний спільний знаменник про те, що наразі е, призупиняється процес розформування, але буде відбуватися він в вигляді оптимізації з гарним аналізом виконання завдань територіальної оборони, саме Д Ф Т. Тобто не всіх будуть рубати просто під корінь, а будуть е, це робити відповідно до аналізу роботи Д Ф Т Г. Тому ми призупинили цей процес підписання. Я особисто дав там команду своїм хлопцям, все, не зупиніться, не підписуйте. Тому що, ну, наразі не треба. Ми знайшли спільний знаменник. Оце і має бути, як вам сказати, правильне, правильна комунікація народу з владою і з командуванням. От ми воєнізований підрозділ, так? От ми знайшли спільний знаменник із командуванням, із регіональним управлінням «Захід». За це їм дуже велике дякую. І, і от тому і навіщо далі збирати підписи? Ось, поки що воно все. Якщо, якщо ні, наприклад, от піде тотальне розформування без аналізу того, хто що робить, ми знову напишемо цю е, петицію, і вона набере, повірте, там за місяць цих двадцять п'ять там тисяч, абсолютно немає проблем. Абсолютно немає проблем.
Тобто ви зараз не очікуєте на те, що вашу петицію розгляне уряд?
Ні, ні, наразі ні, наразі ні. Е, насправді нашим основним меседжем було створення цієї петиції, щоб на нас звернули увагу і мета була досягнута. Тобто ми, як і я коли її написав, е, ми почали зізвонюватися з командирами Д Ф Т Г з усього західного регіону, всіх наших областей західного регіону. І ми почали її активно підписувати. Після того, ну, особисто мені почали дзвонити багато людей про те, що добре, добре, так, давайте почекайте, давайте, давайте ми обговоримо, чому це є проблема. І це є громадське суспільство, це є демократія, і це правильно. І я радий, що воно так відбувається. І ми можемо, народ може впливати на ситуацію. І це чудово. І це насправді дуже чудово. Тому ми знайшли наразі спільний знаменник.
Що ж, дякуємо, пане Юрію, за вашу небайдужість, дякуємо за те, що знайшли можливість вийти в наш ефір і прокоментувати цю інформацію. Керівник громадської організації Міжнаціональна ліга захисників України, командир добровольчого формування Берегівського району «Тінь» Юрій Дувалко був з нами в ефірі громадського інтерактивного Радіо один. На все добре, пане Юрію, тримайтесь.
До побачення, гарного дня.